Розповідь про наш притулок «Врятуй життя» я хочу почати з огляду ось такого нашого гарного будиночку. Це будинок, карантинна кімната для котиків, який нам подарував наш товариш, наш хороший друг, наш партнер з Сполучених Штатів Америки. Тут у нас на вході є сонячний ліхтарик, і дуже гарно він світить. Заходимо всередину. Всередині у нас таке, як складська частина приміщення. Тут дівчата переодягаються, можна попити чай, каву, перекусити. Далі заходимо в саме приміщення. Тут у нас на вікнах сітки антикішки. Тут знаходяться котики після стерилізації з різних районів міста. Вони після операції, коли пройдуть реабілітацію, повернуться на свої попередні місця. У вільному, скажімо, проживанні у нас тут кицечка Джавеліна, яку ми назад не будемо пускати, так як у нас з військової частини, та кицечка Сніжка. Вони вакциновані і вони проживають тут. Декого з цієї кімнати ми переводимо до іншої кімнати, кошачої кімнати, де всі вакциновані наші коти-кицьки знаходяться, проживають вже на постійній основі і шукають собі добрі руки. Що в нас є ще в цій кімнаті? Є ось такий чудовий бокс. Нам його подарував благодійний фонд «Щаслива лапа». Дуже класний бокс. Є у нас ось такий прилад для бактерицидного кварцування повітря, але в чому перевага цього приладу? Ним можна користуватися, коли тварини в приміщенні. Тобто ми вмикаємо його кожен день для того, аби знищувати віруси, знищувати інфекції, які можуть бути від вуличних котів. У нас є кварц стаціонарний, яким ми користуємося, коли вже всіх котів виносимо на вулицю і вмикаємо його для повної дезінфекції приміщення. Це наша карантинна кімната. Кондиціонер, взимку тепло, влітку прохолодно, з цим все чудово. Це наша кошача кімната. Тут знаходяться котики, кицечки після карантину. Всі вони вакциновані і знаходяться тут до моменту, коли знайдеться для них хороша родина. Або взагалі будуть у нас жити, якщо ніхто не знайдеться. Такі всі гарні. Тут в них також домик такий є. Це також нам така кімнатка дісталася. В спадок ми тут трошечки її підмарафетили. Ось такі в нас є різні котики. Всі вакциновані абсолютно. Комплексними вакцинами. І тільки після карантину вони вже знаходяться в такій загальній кімнаті.